Всім привіт, ви на каналі Юрко енд Богдан. І знімаємо про Skywars. Як ви замітили, Боді нема, бо Боді не буде два тижні ноутбука. Ну, я буду знімати поки один відео, а то це нова рубрика. Під минуле відео ви набрали три або чотири лайка. Ну, нічого, ми, ми не здаємось. Скоріше я. Хоча ні, ми. Коротше, ставимо лайки, підписуйтесь на канал, то нова рубрика Skywars, а ми починаємо. Так, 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 так. От сюди, быстрый старт. Чекаємо людей. Поясню правила за цей час. Е, типа, ти маєш, е, от, наприклад, ти та. Ти береш сундуки, береш все, що треба, щоб виживати, типа то, але маєш вбивати других людей. Якщо тебе вб'ють, то ти вже не возродишся. Та й таке, я зараз вам покажу. Ну, понятно, що будемо грати. Ну. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо. М. О! Нормально, нормально. Сюда. Хедшотик. Гострота, гострота. Ні, мені оце, це і ліпше буде. Сюда. Так, повезло. Захист. Я, то ліпше. Так. <gasps> Вудку я ж лише замітив. Так. Так. Ні. Тут, підписники, отакое. Да. Ну нічого, я лише вчусь. Скоро з Бодю будемо вчитись. Да. А зараз поки я один. Ну, давай швидше, швидше, швидше. Тум, тум. One, two. Open the door. <gasps> Твоя державчика. Сюда. Так.
Захист. О. Ну то ліпше. Берем, то теж. Сюда. Чуть, чуть, все. Майже фул желізник. Да. Е, є стріли, але нема. Як воно? Може собі діама... діамантові зробити? Хоча ні. Я блоки нема, я ж, я ж лише то поняв. Ну, лише оцей пісок душ. Устал. Вижив вже лише. Вже. Та тут є! Та тут, блін! Ё-моё! Ще раз играем. Що та. Ну, я лише вчусь, так що сильно не засуджуйте. Так. О, перший біжим до цього. Саме вона вже так нафіг не вмирати. <laughs> Одним словом. Сюди. Ні, відкидання, мені здається. Так, до мене поки ще ніхто не йде. Опа. Так, я знав, що тут буде ліпше. Опа. І лук. Кайло. Яблуко. Все, є. О, відкидання ліпше. Так. Пуп. Є. М, Щось трохи сикую йти на центр, но. Опа. А, тут позачила, господи. Ні, ні. Я з... А, бляха, бляха. Ну нічого, ще раз. Ще раз. Ще раз граємо. Тут, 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 тут. Чекаємо на людей. Чекаємо на людей, чекаємо на людей. Та до цього. Два інтержавчика! Два інтержавчика! Сюда! Сюда нафіг! Опа, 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 опа. Так, ну то понятно, що ліпше. Гостре. Відкидання ліпше буде.
Є. А, і ще до, і ще до третього йдемо. Можна тут було спустити, ну вже як є. Так, що? Так, міняємо. Понятно, і. О. Я так поняв, зараз на кого-то будуть ще йти. Так, на мене ще не цілиться полювання. Оп! А, точно! Блін, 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 блін. Давайте ще раз. Ну, на-на-на-на-на. Так, далі. Знову ця карта, блін, тепер вже то моя нелюбима карта. Так, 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 так. Пум, пум, пум. О, гострота два норм, але мені б відкидання. <gasps> Кайло? Сюда! То які? А, ні. Однакові. Опа. І останній. Ну, коротше, як завжди. Так. Беремо діаманти. Лише два. Можемо собі меч зробити. Я так і знав, що десь є ще діаманти. О. А я дерева не маю. О, іде! Ідуть. Злив! Злив! Сюда! Я не маю блоків, що буде делать? Ти що? Прям е, сміюся. Да. А во дерево. Що добудем? Робимо. Оп. Ух. Когось ще злили. Лише, лише четверо людей. Лише четверо людей. Жили были, не жили четверо друзей. М. Хм-хм-хм-хм. Ну, мені блоки треба, давай швидше. Що?
Що то мені здається, що я заряд зламав, так що в мене лишається тільки два. О, бляха, буде ще двох треба бити. Ну, желізо по понятно, що ліпше. Острота. Блоки, блоки, блоки. Сюда, алілуя. Алілуя. Опа, все, можемо тепер йти. Та на центр треба йти. Та вже дострипно, я вже думаю, я не планую вже назад вертатися. Що як? У. Да. Давай, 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 давай. Що тут? А ні, оцей ліпший. Діаманту я зря зробив. Опа. Чотири ендерчика. Просто. Пам. Вудка. Я чую, хтось іде. Ні. А, бляха. Давайте ще раз. Ну, але вже я так непогано тримався. Давайте. О, тут швидко зразу сюди. Вудка зразу. Пам. Так, зразу тримаємо на стрьомі. То, то. Понятно, що то беремо. І останній. <gasps> Так, оце. Оце мені нафіг не треба. М-м- мені, мені ботинків треба. Ну вже ладно. Та ну як? Як? Як, боже? Давайте ще раз. Понятно, що ще раз. Так. Готуємось.
Так. Футка! Відкидання два! Я... Я, як би то не странно звучало. Я... Сюда. Чекай, що тут ще було? Ще. Бляха, а меча вже нема. Ні, є. Робимо так. І на всякий так робимо. Так, на мене поки всім пофіг, то що я вже. Ах, то скотина така. Та ж скотина. Він вийшов. <laughs> Він, навіть- він навіть не поборовся. То тут фігня в мене ліпше. Так, шукаємо. <gasps> Опа. А, бляха. Ну нічого, давайте останню каточку. Ух. Перше до всього. Ну, карта може бути, якщо чесно. Мгм. Чотири, три, два, один. Пів. Так. Лук, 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 е, то, то, ні, то ні. Мені здається, зараз щось ліпше буде, та. Але хоча. Та, але там захист один. Все так само. Печиво. Так. Ем... Остання. І хоч би. Та знову. Я вже краще от зроблю торт. Так. Тортик на победу будет. Пум. Все. Съели. Я так понял, дерева тут нема. Є. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп.
Давай. Є. У мене мечі фігня. Я хочу нормально зробити. Ага, тут треба. Давайте ще раз добудемо. Чисто виживання просто на острові. Так. Пуп, пуп, пуп. А желізо є хоч? Є. Слава Богу. Давай, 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 давай. І зараз добуваємо і робимо собі меч. <gasps> Бляха, що я роблю? Давай. На мене ще. А, я ще й на зло як стрілів не маю. Ще два люд... людей лишилось, до... коли я тут все зробив. Зразу одна прям так. То, що треба. Все, останнє я навіть не добуваю. Роблю меч і можемо йти. Ну давай, що там оновилось? За... Та я ж ніякої не маю, так що сюди. О, зараз йде. Зараз буде йти по мою душу. Вудка. Все. Лу. Сюди. Нормально. Мені здається, він мене зараз шукає, но треба швидко. Ну, блін. А. Ну, що хочу сказати, підписники, вам. Це перше відео без Боді. Ну, може, вам не привично. Ну, ставимо лайки, підписуємось на канал. І Бодя появиться через два тижні, бо він ноут в ремонт. Так. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім па-па! А, і тут відео справ... зліва е, є відео топове, а справа е, підписатися на канал. Все, давайте. Па-па!